Доброго раночку, доброго дня. Думки зранку про вас. Думайте про себе, загадайте про себе. Ми подивимось, хто ви. Спочатку, потім, хто ця людина, яка про вас думає. І що саме думає. І так, хто ви у мене? А ви у мене людина, яка наповнена, дарує задоволення, радість, відчуття свята. З вами тепло таке, знаєте, приємне. Ви наче емоційне вино, хочеться сказати. Ви, яка надихає. Вот. Бачите? Та, сонечко, світло, щирість, відкритість, природне сяйво. Можливо, знаєте, таке враження, куди б ви не прийшли, вас помічають. Ви просто така людина, яка от, душа компанії. Знаєте, там, де ви заходите, <clears throat> вас завжди помітять. Ви випромінюєте дуже сильну енергію. Це от, якщо людина, яка про вас там думає, так, неважливо, хто ця людина, ви як джерела життя, ви джерела світла, ви можете випромінювати навіть шлях, з вами тепло, з вами лагідно, з вами от приємно бути. Ви королева пентаклів. Чоловіки, повертайте на себе, а також це може бути у вас в фоні є жінка, постійна жінка. Буду говорити, як тут вийшло. Ви жінка практична, зріла, цінна, стабільна. Тобто ви для людини, яка про вас думає, не просто радість і тепло, ви красива, ви ґрунтовна, ви людина, на яку можна покластися, ви людина, яка може і заробити, ви людина, яка, знаєте, вам потрібно все бути ще по полочкам. Ви земна, ви заземлена, до речі, ви не вітаєте десь там на хмарах, не шукаєте якісь пригод. Тобто для цієї людини сприйняття вас як жінку, буду говорити по картам, так, чоловіки, ви просто не ображайтеся, повертайте, яка може бути любов'ю, світлом, наповненістю, з вами гарно проводити час. Ви уособлюєте і щастя, і стабільність. А хто ця людина, яка думає про вас зранку? Десяточка жезлів, вісімка кубків, королева кубків. До речі, тут може бути подружка, тут може бути родичка, якась і п'ятірка пентаклів. Ця людина в кризі, <clears throat> до речі, дуже серйозна кризі. Якщо це чоловік, то просто енергія, енергетика королеви кубків – це більше м'яка, або в людині в фоні є жінка, яка може ще більше ще більше створювати це навантаження. Людина звідкись пішла, очікуючи наповнення і щось більш гармонійне, можливо, так? Тому що тут вісімка кубків, а отримала втрати, отримала обтяження відповідальністю якоюсь, так? Те, що на цій людині тут і зараз є. І це перевтома, а також, знаєте, коли людина просто згорає, вигорання. Ця людина в кризі, ця людина втомлена і всередині може бути ніжна, емоційна. Це зараз енергія. До речі, кубкові, особливо якщо, ну і до жінок це теж, вони дуже образливі. Вони образливі, вони можуть бути такими, знаєте, грати гру, вони можуть оце, знаєте, коли тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, ну, от це залицяння, от це по вухам їздити. Королі кубків – це взагалі архетип, який потрібно тільки гладити по волоссям, ні в якому разі по-іншому. Це люди, які постійно шукають емоції, постійно шукають якісь пригоди. Вони не можуть задовольнятися, наприклад, однією людиною. Королеви кубків, вони трошечки відрізняються від королів кубків, але це архетип, по-перше, <laughs> не тільки про любов, так? Тут емоційний фон може бути дуже підвищений у людині, і вона може бути істерична, у неї можуть переповнювати оці емоції. Знаєте, це може бути і представлення тут, знаєте, як говорять, актор для одного глядача, ну, в такому сенсі. Вот. І тут почуття втрати, взагалі, людина від чогось відмовилась, від чогось пішла, думаючи, що буде, можливо, ліпше, краще, так? Але прийшла до того, що почувається просто залишеною, без тепла, покинутою, немає підтримки, можливо, просадки в грошах, можливо, не вистачає якійсь енергії навіть, так? Тут карта бездуховності, карта того, що якщо це подруга, то вона би хотіла би вам сказати, що, ну, їй потрібна допомога, пожалітися. Цій людині, королеві кубків, дуже важливо оце, пожаліти її, так? Сказати, що вона сама прекрасна і гарна.
Може шукати вас, думаючи про вас, якийсь вихід зі свого стану. От тут така людина, я не знаю, хто це для вас, тут або фонить жінка, яка є, так, можливо, людина, ви дивитесь і знаєте, що ця людина пішла кудись і комусь. <laughs> І там, знаєте, якщо це дівчата дивляться, знаєте, там погано, там нічого гарного немає. Якщо це чоловік дивиться, то у жінки теж проблеми є. Якщо це подруга, ну просто от там, так, про нас же думати можуть не тільки протилежний пол, то у людини є потреба, в, знаєте, особливо королева кубків, потреба, щоб її погладили, пожаліли, обійняли, от це от таке от. Зрозуміли, так? Ну добре, давайте подивимося, що ця людина, яка думає про вас зранку, що вона думала про вас. Імператор, блазень, імператор, не імператор, сімірка жезлів, шестірочка кубків, помірність, імператриця. У вас була стабільність, можливо, була стабільність, або ви йшли до стабільності. Дивіться, а вранці про вас думала людина, я про жінку. Тут імператор, імператриця, тобто кожна дивиться на протилежний пол, можливо. Дивіться, з вами цей імператор, він стає блазнем. Тобто ви знаєте цю людину, ви знаєте його характеристику, які насправді ця людина, якщо ви дивитесь на чоловіка. Ну, тобто, якщо ви жінка. Там десь ця людина себе висвітлює імператором, насправді це не імператор. Ну, блазень імператор це, ну, насправді це внутрішня дитина, вона може бути доросла, вона може бути в статусі, вона може мати і бізнес, і все, але от ви знаєте її справжнє обличчя. І ви вибиваєте, людина ця думає, що ви вибиваєте його чи її з звичайного образу. Розумієте? Тому що він чи вона імператор, ну тобто, ви зрозуміли, так? А з вами це дитина. І, можливо, ви говорили цій людині, що вона не зріла. От якщо ви так говорили, то, знаєте, там людина пам'ятає про це.
У вас, можливо, було спільне життя. Можливо, ви просто перебували в довгих відносинах. Але при цьому у людини є відчуття дому, відчуття такої теплості, гармонії, натхнення. І ця людина вас відокремлює, що для нього чи для неї ви будете вище за інших. Розуміли? І з вами все одно будуть порівнювати, неважливо, хто ви, імператор ви тут або імператриця, з вами будуть порівнювати своїх партнерів і для себе, так би мовити, ну ви не разом, так? Не разом. Тому що я тут не бачу таких карт, які би вказували, що ви разом. Можливо, ця людина і пішла від вас. Ви будете постійно от еталоном. От така людина зранку про вас думала. Приймайте.